Автопарк місто Київ, у нас нове чудове надходження, це Peugeot 407 SW в універсалі на 2-літровому дизельному моторі, на звичайному гідротрансформаторі. В дуже непоганій комплектації, як для 2007 року. У автомобіля є фаркоп, є панорама, 16 колпачки встановлені, зимова гума в охайному стані. Салон текстильний, чорний, без зауважень, не подряпаний, не прокурений. Єдине, що потребує легкої хімчистки і все. По передньому ряду, що в нас є? Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання бічних дзеркал, водійське сидіння теж в охайному стані, не порепане, нічого, боковинки все тримає як треба. Пасажирське також. Штатна мультимедіа встановлена, клімат, все працює без зауважень. У автомобіля 245 тисяч рідного пробігу, є круїз. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтеся, автопарк місто Київ. Авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки та з Азії. Звертайтеся, зробимо все під ключ швидко та надійно.